Привіт! Сьогодні буде коротенький огляд на отакий термометр, гідростанцію, гігрометр, отаку маленьку метеорологічну станцію. Одна батарейка, це є безсумнівним плюсом, тому що батарейки нині дуже недешеві. Чули звук, це воно включилося. Це чудо техніки. Є ножичка, можна підвісити. Також, як ви чули звук, тобто воно буде пищати на будильник. У нас показує температуру, показує вологість і показує час. Також тут можна вибирати місяць, день або час. В пам'яті воно запам'ятовує максимальні значення та мінімальні значення і середні значення. Мод можна вибирати тут будильник. Ну і в принципі отакі часи. Так вони стають. Підсвітки тут немає. Виглядають максимально лаконічно, максимально просто і ефективно. Нічого не треба переключати. Часи нормальні. Показує температуру адекватно. За 80 гривень рекомендую. Тут є також користувацький мануал, похибка і що воно потрібно клацати, щоб якось його плюс-мінус налаштувати. Нормальна річ. Просто, дешево і ефективно. Дякую за увагу.
Включати. Єдине, що тут, ну, тут всі необхідні параметри, але єдине, можливо, вам не потрібен час, вам, можливо, потрібно буде змінити на дату. Так само тут є будильник. Ой, це я вже наклацав. Що я клацаю, боже.